Вітаю, вітаю, доброго ранку. Ну ось виставка, нова виставка на стінах колишньої арт-резиденції «Карпатський рай». Ну, не зовсім колишня, вона, вона буде, вона є. Ось стіна шикарна. Це зимова весняна робота, це нова теж весняна. Ось це цікава осіння, яка, в принципі, залишилась. Вся ще була. Було в Кінаша Михайла в колибі, тому вона й залишилася. Якщо би більше було в готелях у Славську, то б залишилось багато, як ви розумієте. Тому я славчан, оцих, що мають готелі, готельєрів, бізнесменів, в тому плані дуже, як це сказати, не ненавижу, а, ну, вважаю примітивними, примітивними. І ті Альпійські двір, і ці всі решта, і, і так далі. Це, вибачте, ви двір княжої корони, там якісь плакати понавішували. Ви є... Ви є... А, ладно, я, я, я ж про картини. Добре, ось. Цікава соняшки на фоні Карпат. Це осінній пейзаж. До речі, теж Кінаша залишився, тому він такий, цей, це не свіжа робота. Я буду завершувати. Отож, я запрошую на свій YouTube канал, Facebook, якщо він ще там живе, якийсь такий став, цей Instagram взагалі став, здається, жахливо невідвідувано примітивний. Ну, тоді на TikTok ще. О, окей, на TikTok я буду записувати, виставляти. І, звичайно, щось з... хотів би, щоб хтось придбав, тому що треба мені на, на процес, на життя. Це весняна робота, до речі, навіть вже на літо зайшло. Хтось придбав і не задонатив на халяву, ні, за картину я буду дуже вдячний, тому що мені треба фарби, матеріали і взагалі всіляка біоенергія. Це мається на увазі хліб, крупи, картопля для процесу. Не так відбудови будинку галереї, як для процесу. Поки що. Буду дуже вдячний. Будьмо здорові.